Сьогодні моя розповідь буде продовження репортажу про село Протопоповка Ізюмського району, який післявоєнний вид має село. І що тут було раніше, розповість мій товариш-однодумець сиров Василь. Йому є що пригадувати. Ну що, прийшов, подивився на своє місце колись роботи. Да, шановні глядачі каналу Анатолія Анатолігарагатга. Я уроженець э, села Протопопівка, Бившого Балаклейського району. І колись я тут працював. Ну це було давно, правда. Э, давно я тут не був. Но, э, заїхав, вирішив заїхати подивитися, що тут після, залишилося після на, э, вторження російської власті, так сказати. Ну що, моє Нема слов, короче, для того, щоб виразити свої. Е, емоції, емоції свої на те, що я побачив, як воно було до війни і яке воно стало після війни. Це просто жах. Нема слів для цього. Я закінчив училище, це було в году, 1975 році. Я прийшов сюди перед армією до осені, З весни до осені я робив тут на механізатора, на тракторі півгода. Пішов в армію. Ну, після армії вже так судьба все розбите, все побите. Як воно буде далі встановлюватися, подивимося. Багато людей, дуже багато людей пострадало. От расистської навали. Багато хат розбито, Садик побитий, контора побита. Слава Богу, один магазин побитий, один магазин ще цілий. Слава Богу, працює. Людям привозять продукти. Так що люди потихеньку вертаються на місто життя свого. Ну, не всі, ще багатьох нема. Ну, Я думаю, що... Скоро рашистську власть відсіляєш, російських солдат виганять і скоро буде наша перемога. Наша буде перемога, це однозначно. Як би там не було, не завтра, не післязавтра, але вона буде. І ми сподіваємося що скоро. А такі мої побажання. Слава Україні! Героям слава таким, як ви. Дякую. А чому йде війна, як ти вважаєш? Я вважаю Путіну завість бере Путіна за те, що ми так добре живемо. Подивіться, як вони живуть. Вони сюди приїхали і вони побачили, що у нас у селах є асфальт і по вулиці горить світ. У них просто паніка. Не те, що здивування, у них просто паніка. Вони панікують від цього. От тому він вирішив захватити наші землі. Його заїло, що ми так хорошо живемо. А вони в Росії, подивіться, як вони в Росії живуть. Я дивлюсь, кой коли буває навіть зараз вже показують на Ютубу їхні похорони. Як подивися, які там дороги, які там дома у них, в яких вони живуть, це Божий страх їм та нас далеко і дуже далеко. І Путін, мабуть, не бачив, що там робиться. Він тільки бачив все перед носом. А що далі робиться? П'янки поголовні, живуть як зря, це просто ужас. От так, от так. Я думаю, тому і почалася війна, він вирішив нас на коліна поставити. Але не вийде. Ми не той народ, щоб ми на коліна стали. Так що, Ясна річ. От так. А що будемо робити за тими колаборантами, які підтримували їх, які хотіли руського міра, чекали на них. На те, на те є. Е... Спеціальні у нас уповномочені е власті, дана їм власть така, їх треба перебрати, хто скільки нас е засудить, хто скільки заробив, моє таке мнення. А ті, що виїхали, пускай сюди вони нехай не вертаються більше, їм тут робити нічого. І ті, хто бажає і допомагає зараз, российским властям, хоч воякам. Я думаю, так. Беріть сумки свої, вас тут ніхто не держи. Пожалуйста, їдьте в Росію, живіть там. Ви До побачення. До побачення. Хай живуть. Хай живуть там. Хай живуть в Росії, як їм наша власть, і наші закони не такі. Я думаю так. Може ждати перемоги. Ну що, провідав? провідав свою роботу. Подивився, нічого цілого нема, все побите, все згоріло. Ну що, тільки на металолом. Те, що вона встановлення не підлежить, не тільки на металолом. От так рашисти нам допомогли звільнитися, від... звільнитися. Вони нас звільнили. І а до цього нас звільнили. Но ми встановимо це все діло. Це нікуди, вона не дінеться. І буде просто. все. Буде. Страшно дивитися на все це. І побажання чим дай Бог нашим воїнам велика їм вдяка за їхній важкий, дуже важкий труд. І дай Бог їм щастя і здоров'я і швидшої перемоги. А я думаю, вона скоро настане. Я думаю, скоро настане. Ще треба потерпіть нам з вами. Треба потерпіть. Ще небагато і буде перемога. Слава Україні! І героям слава! Дякую і до перемоги! І до перемоги! обов'язково до перемоги!